Рік дві тисячі дванадцятий для охорони здоров'я Закарпатської області з одного боку був надзвичайно складний, з іншого боку маю можливість констатувати, що вдалий. Звичайно, коли проходить реформування галузі, це є величезна підготовча робота. І саме цей рік був присвячений підготовчій роботі по реформуванню первинної медико-санітарної допомоги та по реформуванню швидкої медичної допомоги. Станом на сьогоднішній день ми вже маємо повністю рішення практично всіх районних сесій щодо створення в районах центрів первинної медико-санітарної допомоги, котрі візьмуть на себе як організаційну, методичну, керівну роботу, фінансування всієї первинно-медико-санітарної допомоги через районний бюджет. В той же час пройшло розмежування з районами швидкої медичної допомоги, і зараз все майно, рухоме, нерухоме, передано або у власність, або в оперативне управління, або в оренду на баланс обласної, обласного фонду комунального майна, і з першого січня буде функціонувати єдина система екстреної медичної допомоги. Звичайно, буде певний період, коли повинно це все запрацювати, притертися і функціонувати вже на якісно вищому рівні. Хочу відзначити, що якщо фінансування швидкої в минулому році обходилося бюджету області приблизно сорок п'ять мільйонів гривень, то на дві тисячі тринадцятий рік передбачено майже шістдесят п'ять мільйонів гривень. Плюс передбачається субвенція на медикаменти та витратні матеріали чотирнадцять мільйонів гривень. І, звичайно, навіть ці голі скупі цифри дають підставу оптимістично дивитися на зміну якості надання екстреної медичної допомоги. Не можу не відмітити відкриття нового відділення на базі кардіодиспансеру. Це ендоваскулярне кардіохірургічне відділення. Тобто всі ці коронарографії, які робляться в кардіодиспансері, стентування, водії ритму і так далі, вони зараз мають під собою хорошу матеріально і ресурсно забезпечену матеріально-технічну базу, відмінно підготовлених спеціалістів, і вже тільки за цей рік кількість обстежень та ендоваскулярних операцій майже потроїлася. Якщо ще додати роботу хорошу, хороше становлення кардіохірургічного відділення, яке робить на сьогоднішній день уже більше ста операцій рік на відкритому серці, то це також треба віднести в такий хороший позитив по Закарпатській області.
Відчутним буде для людей, особливо Ужгорода, Ужгородського району, те, що вже буквально більше тижня працюють окремі підрозділи поліклініки Ужгородського району. І в майбутньому році планується повністю перехід поліклініки Ужгородського району на матеріально-технічну базу, розташовану в місті Ужгороді, що значним чином спростить проведення експертної роботи, видачі експертних документів, довідок тощо, проведення ел ка ка, МСЕК, а також прийоми вузьких спеціалістів на базі міста Ужгорода. І вже жителям Поцканьового, Ярку, Оріховець, Кам'янецької Гути і так далі, я перераховую такі віддалені точки Ужгородського району, не потрібно буде з пересадками добиратися в місто Чоп, а вони зможуть повністю отримати всю функціональну і реальну допомогу медичну в клініці міста Ужгород. Це також, я рахую, досить серйозним і значним позитивом. І на сам кінець я б хотів навести цифри, які все-таки підкреслюють то, що Закарпатська область, що мешканці Закарпаття не обділені увагою як з боку влади, соціальних служб, медицини. Тому що в цьому році у нас прогнозний показник загальної смертності одинадцять і чотири. Це при тому, що в державі загалом більше як чотирнадцять-п'ятнадцять проміле і природній приріст населення, ми маємо змогу в цьому році перейти відмітку чотири. А чотири це вже має бути, якщо поспіль декілька років буде такий природній приріст, ми можемо вже розраховувати на відчутне відновлення популяції закарпатців. І коли йдуть реформи, вони не можуть не зачіпати людей. І це є найбільш болючіші, найбільш проблемні питання. Тому що людям треба працювати по-новому. А щоб працювати по-новому, треба дуже багатьох спеціалістів переучувати. Декому прийдеться міняти фах, комусь треба піти в сімейну медицину, комусь навпаки треба піти з сімейної медицини і здобувати спеціальність потрібну в даному регіоні. Звичайно, вирішення соціальних, побутових проблем медичних працівників, збільшення рівня заробітної плати і так далі. Так, це всі питання державного масштабу. Але на місці також досить багато цих питань можна вирішувати, створюючи відповідні умови для праці медичних працівників, створюючи їм додаткові гарантії трудового забезпечення і так далі. Я думаю, що саме Ці питання є найбільш проблемними і ці питання є найбільш болючішими. Але в той же час не можна не рухатися вперед, тому що кожен день, кожен місяць, кожен рік затримки цього процесу, він тільки усугублює дану проблему і е, знівелює можливість її ефективного вирішення. Я як лікар не можу в своєму привітанні не почати зі здоров'я. Я всім нашим землякам, всім своїм колегам, рідним, близьким, друзям в першу чергу бажаю здоров'я. В кого є якісь питання до цього, щоб воно покращилося, щоб воно цих людей задовільняло, в кого воно є хороше, могутнє, щоб його вдалося зберегти, примножити. Удачі, тому що без удачі важко. Є десь ще й воля Господня, яка нас веде по життю. І побажати, щоб ця стежка, по якій веде нас Господь Бог, була гарна, вимощена, рівненька, не була тернистою, не була з ямами, не була з різкими поворотами. Щоб люди мали той добробут, на який вони заслуговують. Однозначно, що багата людина не та, яка багато має, а та, яка задоволена тим, що має. Щоб у нас було стільки, щоб ми від цього отримували <clears throat> задоволення. Щоб в наших домівках був мир, Божа благодать, на душі був спокій. Панував мир між людьми різних національностей, між людьми різних конфесій, між людьми різних спеціальностей і професій, і, що немаловажно, між людьми різного достатку, щоб не було цієї зависті чорної, яка викликає неприязнь, викликає злобу. Щоб ми не втрачали, не втрачали друзів, не втрачали рідних, близьких, а тільки набували дітей, внуків, друзів, колег і так далі. А щоб зникла ця сокира війни, щоб її взяли, закопали і ніхто нею не махав. З Новим роком і Різдвом!